Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
На телебачення надійшов дзвіночок. На Русанівці, на бульварі Давидова ремонтують дитячий учбовий заклад. Обов'язок програми «Тепло UA» перевірити, що готують нашим дітям.
Ну, к термомодернизации детского учебного заведения требования очень строгие. Во-первых, потому что дети — это святое, а во-вторых, потому что здесь их может быть одновременно сразу несколько сотен.
У дворику будівництва нас зустрів директор школи, котрий лаконічно пояснив суть того, що відбувається.
Мова йде про надання місту Києву благодійної допомоги саме для здійснення ремонтних робіт в приміщенні школи 141 для того, щоб розмістити з 1 вересня новий навчальний заклад, який має назву навчально-виховний комплекс номер 141 освітні ресурси та технологічний тренінг міста Києва.
Сьогодні у програмі зібрали теплопункта по схемі, а модулів бракує. Терморегулятори у класних кімнатах треба ховати. Як куди? В ніші? Навіщо на дахах горілками обпалюють рубероїд і для кого у вікнах передбачають клінінгового штапика? Яка цікава тут ситуація, Григорію? Ця ж будівля школи, в ній триває ремонт, і ось вони тут встановили нового теплового пункту, однак зібрали його за тією схемою, яка висіла на стіні, тобто це те, що було тут раніше. Однак уже встановили енергоефективні речі, ось регулятор перепаду тиску, йде він разом із регулятором за погодними умовами. Однак якісь рішення, я бачу, що ще допрацьовують. Наприклад, тут стоять насоси без частотного регулювання іще.
Да, насосы с частотным регулированием – это одно из основных условий, чтобы система считалась энергоэффективной, потому их надо установить. А также вот в системе горячего водоснабжения стоит автоматический регулятор температуры воды, это хорошо. Но для его корректной работы обязательно перед ним нужно установить автоматический регулятор перепада давления, вот такой вот возле твоего плеча.
А, ось я його бачу. А зверни увагу, у мене за іншим плечем, я тільки що побачив, тут же це обмежувальні ось ці шайби. Зло, яке заважає роботі системи, їх познімали і повісили. Мені приємно, що вони зараз бовтаються отак на трубах, а не всередині. Ну і, звичайно, ізоляції тут немає, однак її зроблять, напевно, тільки коли встановлять повністю весь комплект.
Микола, хочу обратить твое внимание, здесь в теплопункте меняются распределительные трубопроводы, а на стояках оставили старые краны. Вот их нужно отпилить, а вместо них установить автоматические балансировочные клапаны.
Ну і зрозуміло, що оскільки це школа, то на радіатори тут ставляться терморегулятори з антивандальним виконанням. Навіть вони заховають їх трохи в нішу, щоб діти не дістали них. І оскільки сам терморегулятор стоїть тут у ніші, я бачу, що сантиметрів 25 ця ніша, то є спеціальне рішення, виносять ось так датчик температури ззовні, щоб він міряв не під радіатором у ніші, а міряв уже власне температуру в самому класі.
Да, ну и поскольку здесь будут скрытые трубопроводы, их нужно заизолировать, и толщина изоляции должна быть в пол диаметра трубы.
Ну і гарно, що вони тут передбачили систему вентиляції з рекуперацією. Це те, що потрібно якраз школі.
Тут ми зустріли високопрофесійних консультантів, які розуміються на будівельних нормах з енергоефективності. І приємно, що вони вислуховують поради і готові реалізувати ці поради на своїй будівлі. Це і встановлення терморегуляторів на опалювальних приладів, і гідравлічне балансування автоматичними клапанами. Все це вони, звичайно, здійснять поступово, крок за кроком, доводячи дану будівлю до найсучасніших вимог з енергоефективності.
Тут необхідно встановити регулятори перепаду тиску на систему гарячого водопостачання та встановити насоса з частотним регулюванням. Вартість цих заходів до 30 тисяч гривень, а заощадження складе додатково 5-6%. Система опалення стара, однотрубна, тому необхідно встановити балансувальні клапани ABQM із регулятором температури QT. Вартість на один стояк 4 тисячі гривень з монтажем, заощадження 10-12%. Радіатори зашиті в нішах, то на них варто встановити клапан RAG та термостатичний елемент RA2000 з виносним датчиком. Вартість на один радіатор складе 1100 гривень разом із монтажем та дасть змогу заощадити до 20% на опаленні. Сьогодні в Тепло UA стало відомо, обмежувальні шайби витягли з труб. Невже повернуть назад восени? Далі вам покажуть, що таке мікропровітрювання пластикового вікна. І просто зараз найкращий матеріал для утеплення цоколю – прямокутники піноскла радикально чорного кольору.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Я зверну вашу увагу зараз на те, що ось тут є стартова планочка. Не завжди вона використовується, однак це потрібно. Зі стартової планки вони почали класти вже мінераловатні листи утеплювачі. Вони навіть трохи більше, ніж 120 мм. І зверніть увагу на дюпелі, вони усі з термоголівками. Це значить, що не буде навіть тепловтрати у цій точці. Як це називається, Григорію?
Точки промерзания не будет.
У тебе далеко ще до кінця цоколю?
Ой, да, еще работы хватит. Здесь разрушили отмостку, демонтировали старую отмостку. И я пытаюсь дорыть до глубины промерзания, чтобы правильно утеплить цоколь. Цоколь будет утепляться, <sighs> дай, пожалуйста, специальным материалом, это пеностекло. Материал идеально подходящий для утепления цоколя, поскольку он, а, не горит, ну, а, б, прочный и имеет хорошими свойствами теплоизоляционными. А потом, когда будет сделана отмостка с углом отлива, с гидроизоляцией, поверх пеностекла будет установлено какое-нибудь антивандальное решение, поскольку все-таки это школа, это дети.
Ну, ось головні етапи утеплення даху. Він зараз склеює рубероїд, ну, під впливом температури він склеюється, це гідроізоляція. Після того на цей рубероїд покладуть ось такі листи мінераловати. Це листи приблизно 11-12 см. Так, 100-111 мм. Далі буде стяжечка, сіточка, ще два прошарки листів, приблизно п'ятьорочок, це мінераловати, і потім вже буде фінальний рубероїд. Отак дах буде правильно утеплений, зрештою.
Николай, посмотри, там у тебя под ногами в воронке водостока установлена система снеготаяния, что очень правильно. Еще хотел бы обратить внимание на то, что эта крыша, первая в программе Тепло UA, действительно правильно заизолирована. Здесь термоизоляционный контур полностью замкнут. То есть вообще нету полюсов холода. Бортик крыши с внутренней стороны утеплен минеральной ватой, сверху тоже будет лист минеральной ваты и гидроизоляция рубероид. Это очень правильно, потому что такие стены прослужат максимально долго.
Григорію, потримай. Вони тут утеплюють і підлогу теж?
Да, здесь полы утеплены на каждом этаже. Пирогом утепления 10 сантиметров, все по технологии. Это очень важно для зданий с малой этажностью и большой отопительной площадью. Также, что немаловажно для школы, это дополнительная шума и гидроизоляция.
Лето – пора отпусков и каникул, и отличное время для проведения тепломодернизации. Наш объект – 141-я Киевская школа. С объектом мы знакомы давно, выдавали ряд технических решений и с гордостью можем сказать, что здесь все делается правильно. На крыше используется утеплитель толщиной 200 мм. На стенах применяется система утепления Церезит с утеплителем 120 мм. Она безопасна и пожаростойка, что рекомендуется законодательством для социальных объектов и учебных заведений. С уверенностью можно сказать, что 1 сентября будут удивлены и первоклашки, и выпускники.
Утеплення стіни даху будівлі школи мінераловатним утеплювачем по термоізоляційному контуру дає змогу майже максимально уникати тепловтрат на переходах стін, біля колон та на парапетах. В цьому випадку мостики холоду не формуються і тепло з будівлі назовні не йде. Використання піноскла як матеріалу для утеплення цоколю запобігає утіканню тепла з підвальних приміщень, а заразом забезпечує довговічність конструкції і тривалість використання цоколю та вимощування навколо нього. Для освітніх будівель на висоті до 2 метрів реалізовують антивандальні рішення, що дозволяє поверхні стін витримувати миттєві навантаження у діапазоні 10-15 джоулів. Ну, Григорію, це ж школа, це ж діти. Ось я хочу поміряти так звану будівельну глибину по нашому товщину профіля і 7 сантиметрів. 70 мм – те, що потрібно. Це п'ятикамерний профіль, а тут двокамерні вікна. Вони поставили два енергозберігальні скла. І все це вкупі дає коефіцієнт опору теплопроводності 0,82 квадратний метр на кельвін на ватт. Для школи це те, що потрібно. Ну і шумоізоляція забезпечує в такому вікні 43 дБ. Тут є декілька позицій для ручки. Подивися, повне провітрювання, а ще мікропровітрювання отак. Ну, відкриття, закриття, зрозуміло. І це екологічно чистий профіль, підтверджений сертифікатом.
Да, замечательное окно, и даже первый раз мы видим в программе Тепло UA клининговый штапик.
А ось він.
Удобно для уборки окон, грязь не набивается в щели.
Ну, це вже не для дітей, це для прибиральниці.
Это школа, это наши дети. Поэтому при проектировании окон необходимо учитывать не только требования по энергосбережению, а также по безопасности и шумоизоляции. Поэтому мы надеемся, что при проектировании этого здания все требования были учтены, а строители сделают все надежно и правильно.
При обслуговуванні вікна часто виникає незручність із миттям скла зі сторони вулиці, коли деякі частини глухі. Здебільшого при митті глухих частин вікон з вулиці людина тримається за імпост вікна, який зазвичай не розрахований для витримування людської ваги, і це вкрай небезпечно. А тому усі стулки розміром від 40 на 80 см у вікон вище другого поверху мають відкриватися. Ця вимога порушується майже завжди, адже дешевше поставити вікна з глухими частинами, аніж переплатити близько 10% за безпеку, яка так само важлива, як теплопровідність та шумоізоляція. Григорію, я приємно вражений. Цей об'єкт є в стадії ремонту. Однак, якщо до теплового пункту тут не те, що претензія, а пропозиції є перспективи і частотного регулювання, і автоматичного балансування, то утеплення стін, цоколю, даху не перевершено.
Да, несмотря на то, что термомодернизация в самом разгаре, но уже можно утверждать, потому что мы увидели на крыше, на стенах этого здания, что все работы по утеплению проводятся в соответствии с современными нормативами, и даже количество дюбелей на квадратный метр и то соответствует нормативному.
Тому я раджу всім, хто цікавиться питанням, завітати на бульвар Давидова 5 у місті Києві і подивитися, як майже ідеально утеплюється дуже важливий об'єкт – навчальний заклад. В якому будинку не буває протягу повітря і чому? Регулювання за погодними умовами зберігає гроші платників за опалення. Наступного тижня у програмі «Тепло UA».
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.